<gasps> У-ху-ху-ху, це скіфи. Я в шоці. Думав, якась кришечка чи ще щось. Але дивіться. Звеніло металевим. І ось бачите, я думаю, що це маленьке. Усіх вітаю! Сьогодні нарешті вирушив на пошуки. До речі, останній раз я був на пошуках з металошукачем, ну, місяць назад, <laughs> першого числа. От, тому, тому так, то хворів, то якісь ще були справи. От. Прийшов сьогодні, до речі, коротко скажу, прийшов на місце, де я ще не копав, але дуже-дуже хотілося сюди приїхати. Це в нас ліс, тут таке, такий гарний яр. До речі, водичка є, то думаю, що тут зверху могло бути життя. І ось тільки-тільки піднявся, тут поруч є траса Київ-Одеса. От, і прямо тут є хатка, зараз покажу. Точніше, вона була, бачите, таке характерне місце. Тут хтось шурфив, там є е, кераміка. І в мене тут був глибокий сигнал, а з дна ямочки підняв ось така гільзочка. Ось. Можливо, колись тут десь були якісь позиції чи партизани. Не знаю. Тому сьогодні походимо вдоль цього яру, подивимося далі, які там йдуть схили. Здається, тут колись десь дорога ще була стара, тому є ймовірність, що будуть ще будиночки. Будемо їх шукати, перевіряти, а будуть цікаві знахідки, обов'язково покажу. Тому не переключаємось. І так, у мене, здається, є гідна ціль, яку можна показати. Тільки краєм ока побачив і все. Ось тут у нас є така характерна домова ямка. Ще одна, до речі, хочу зауважити. І ось бачите, я думаю, що це маленьке дитяче кільце. Опа. Розпаковуємо її. Подивимось, який там щиточок у нас з вами. М? Гарненький, правда? Важко сказати, що за малюнок, бо наразі нічого не видно. Але нарешті не роза вітрів, а то останнім часом вони тільки мені траплялися. Ось так. Так що можете мене привітати з першою цікавою знахідкою. Цю ціль я навіть не копав, дивіться. Прямо зверху була. Я, я в шоці. Думав, якась кришечка чи ще щось. Але дивіться. Це у нас з вами середньовічна монета. Ху-ху-ху, прямо зверху. Навіть не копав. Якісь солі чи що.
Ось. Вогонь. На гарне місце потрапили з вами. Дивіться, який стан. Просто бомба. Зараз спробую її трошечки так почистити вам і показати. Я щось думаю, що це навіть є срібло якесь. Так, так, це срібло, уявляєте? Прям зверху. Навіть не потрібно було копати. Але з дирочкою. Но рельєф просто бомба. Ось дивіться. Я в шоці. Я дуже тихенько виходжу в це місце, як кажуть на першій передачі. Клас, клас. Не помилився я з місцем пошуку. Так, ось тут у нас б'є сигнальчик десь двадцять шість. Тут, якщо чесно, так якщо походити, то смітник смітником. Тому треба все копати. Бачите, фольга. Та й так. Ну що ж, так, походив трошечки, можна сказати, ну не до обіду, а десь до одинадцятої. Вирішив попити кави. Взяв з собою снікерс. Трошечки відновимо енергії, споживемо трошечки вуглеводів, щоб у нас були сили далі ходити. Я, до речі, вирушив трошки далі, походив, подивився. Далі там нічого немає. Скупчення саме тут на такому п'ятачку. От, то зараз поп'ю каву і продовжимо наші пошуки. Також думаю перейти на іншу сторону, подивитися там верхівки, бо може на протилежній стороні також жили люди. Ну щось, якщо хтось щось смакує, то всім приємного і до зустрічі вже на пошуках. Що ж, підкріпилися і, здається, в мене є цікава знахідка. Ось тут лежить, свиніло металевим. Ухо. Ось вам і ніж. Я думаю, що воно тут все металевим дзвенить. Тут у нас є, здається, ось такі ножи. Ну, це щось по царизму, середньовіччя. Ось гарненький ножичок. Він ще, можливо, навіть був і складний. От. Спустився по оврагу вниз. Тут також є щось було, якась будівля придомова. Зараз планую так повиходжувати. Та й покопаємо такі металеві сигнальчики. Може, щось буде цікаве.
Одна ще знахідка. Ось у нас така пуговка з вами. Ось, дивіться. Радянська пуговка. Але здається, що ціла. Угу. Вона є повністю ціла, з вушком. Ось, зараз повністю спустився донизу. Зараз хочу перейти русло і на ту сторону. Також там походити по рівнинах. Подивимося, що з цього вийде. Так, в мене є, якщо так можна назвати, музикальний інструмент. Це в нас була дримба, якщо я не помиляюсь. Не вистачає ось тут посередині язичка, але прикольно. Знахідка була на глибині, до речі. Тут... А, я ж перейшов з тої сторони. Тут характерна така рослинність. От, то походимо і на цій стороні. Якщо є і такі знахідки, то може бути ще щось більш цікавіше. Так, тут був якийсь такий цікавенький сигнальчик. V D I, бачите, пригає. Так. Ух, щось є. Щось є, друзі. Що воно там є? Уху-ху-ху, це скіфи. Дивіться. Я так думаю, що це скіфи. Ну да, це точно скіфи. Семечка. Семечка. Дивіться, яка гарна. Дуже гостра. Ну, я щось так і думав, що тут можуть бути десь скіфи. Тут така рівнина гарна. Є сенс походити. Да, знахідки такі дуже тішать, якщо чесно. Ціленький, гарненький. Ось бачите. Трьохлопасний. Це ранні вже скіфи. Ой, ранні, вибачаюсь, пізні, пізні скіфи. Ранні тут там двохлопасні такі. Тульчаті. Ну, шукаємо. Що ж, у нас є знахідка на глибині. Ось тут під цим коренем щось є металеве. І будемо разом діставати. Ось. Що це?
Хм. Навіть не знаю, що і сказати. Має якесь ось тут, бачите, на кінці загострення ось. Ось тут воно сплюснуте, посередині кругле, а тут загострення якесь. Ну, навіть не знаю, що це, але щось коване. Хух, невеличка передісторія. Я коли прийшов сюди на пошуки, ну, переходив дорогу, вийшов на місцину для пошуків, і одразу мене зустріла хата. Ну, якась, може, середньовічна чи що. І ось тут, в коріннях, в мене був сигнал. Я вже наближаюся додому, точніше до автомобіля. І, в общем, розковиряв я цю штуку ножем. І кудись вже викинув сигнальчик. Ось. Дивіться. Що це? Воно все в окислах. Що це може бути? Кольорове. Якась накладка чи що. Ось бачите. Бронза. Зараз помию і ближче подивимось. Помив її. Ось бачите, тут дві такі дирочки є сквозні. Ось. Це я її трошки подчесав, коли діставав. Ну, якийсь елементик. Старенька патина. На ній є мідь, бронза. Бронза, бо не била як мідь. Ось там в коріннях було. Так що так. Ну, зараз ще трошки походжу і будемо їхати додому.